Шалом, це Славко. Послухав я цей поток свідомості. Скажу чесно, я майже до останніх днів поважав нашого Олексія, тому що він розумний, а за розум в цьому суспільстві українському можна пробачити багато, що як казав Дмитро Олександрович, это, говорит, мы тут умные, говорит, а в Израиле нас бы внимания не обратили. Тому ми всі, зрештою, і тут. Але, чесно сказати, з сьогоднішнього дня я заочно не буду казати, що це Дон Мерзавець, словами Кузьми Пруткова, але я не чекав такої моральної деградації, такої інтелектуальної деградації, на що ця людина сподівається, ймовірно, стати українцем. Нарешті, власне, от саме тоді, коли Арестович зрікається всього нібито українського, він і стає українським патріотом, він і стає українським політиком. Оце, власне, і є його камінг-аут. Розумієте, всі ми, зрештою, в душі кросдресери, всі ми цим бравірували, так прийнято було, я скажу, що навіть легіонери Пілсудського перевдягалися і дуркували. Скажу, що навіть отой, що написав Швалежерові, і той теж передягався в сукню коханки, це було прийнято, так що справжній комінг-аут у Арестовича відбувся сьогодні. Навіть коли я виставляв жіночі туфлі в Сухумі коло ліжка, теж казали, ну да, каже, а що? Це просто був епатаж. Так повернемося, по суті. Я на все з того, що підняв Арестович, не можу відповісти. Відповім на ряд питань з досвідом не меншим, ніж у нього, зрештою аналітичним та запасом знань. Коли він каже за тридцять-сорок відсотків уклоністів, тих, що відмовляються виконувати накази, до п'ятдесяти, він каже, що в батальйоні десантно-штурмовому сімдесят відсотків отказників, це залежить від ситуації, від стану людей, від виснаження, від тої завдання, якого вони ставлять, це не приклад. А скільки було сорок другого року отказників в Червоній армії? Звідки взявся наказ ні шагу назад і пішли розстріли? Ви розумієте, ви все це говорите за отказників в армії, котра не розстрілює. Там я вам і дев'яносто відсотків від отказників знайду. Розумієте, що там це царство Джоу, нема ні поощрення, ні наказання. Тому говорити за отказників в умовах, коли не розстрілюють, це просто стрясати повітрям. І ясно, що є такі ситуації, такі завдання, такий стан ізмученості людей та такий моральний стан підрозділу, що ясно, що знайти сімдесят відсотків людей, які не готові і не хочуть щось робити, це цілком можливо, це нормальна психологія. Розумієте мені? І що він, ну, це приклади, які стрясають повітря і нічого не доводять. Ну, не хотів я починати як радянський обозріватель, я почну, що у нас, каже, на квітень було чотири ракети, як мені здалося, С триста, або я не почув, що С триста, прошу, якщо мені подати іншу назву ракети, я можу сказати за чисельність. У нас на цю дату було чотириста двадцять одна ракета С триста, якщо я правильно зрозумів модель ракети. Це офіційні дані, це ті дані, що були подані Сахібам, а Сахібам не брешуть, як ви розумієте.
Тепер виконання на двадцять відсотків, на вісімнадцять, на дванадцять, на дев'ять. Ви не бачили, наскільки в начальний період війни виконувалися забаганки Черчилля. Ви собі не уявляєте, наскільки виконувалися забаганки Сталіна союзниками, коли ви ж не порівнюєте, ви не берете ситуацію і не говорите, от скільки бажав Сталіна, скільки йому дали, скільки бажав Черчилль в іст-, в істериці сорок першого року, скільки йому дали. Ви не порівнюєте, ви не порівнюєте це ситуацію навіть Ірано-Іракської війни, де поставки всі відомі і потреби. Тому це чиста демагогія. Коли він каже, батальйон за дві неділі розматується, це, я скажу, цілком можливо, що якийсь конкретний батальйон в якій конкретній битві розмотався за два тижні, то це далеко не Ржев і що. Повірте мені, це нормальні втрати батальйону, вибачте за мій цинізм, це нормальні втрати батальйону якихось штурмових або важких оборонних боях. І знову ж таки він каже, як розматується, які бойові втрати, скільки убитих, скільки ранених, скільки осталось в строю, розумієте, це все, оце от, як сказати, і що людина на такій посаді тиловік і говорить, як Ванька взводний, ну розумієте, це просто оця от, ну не личить нашому Арестовичу фронтова правда із чужих уст. Просто не личить. Ми всі знаємо за його пригоди, як він собі стаж набивав. Тут всі свої, що Дмитро, що я, нас же ж не обдуриш в цих темах. Що треба ще сказати? Да, він правильно піднімає ряд питань, що пізна побудова оборонних споруд, лінії оборони. А де прокладати ці лінії оборони в нашому історичному суспільстві? Я вам казав, один рибець по річці Жеребець на сході, я знаю. А де ви цієї лінії від сіверського лісництва, де ви будете прокладати другу полосу оборони, на яких рубежах, як їх узгодити політично, як їх узгодити стратегічно? Про це треба окремо говорити. Ясно, що будується з запізненням. А чому будується з запізненням? Тому що змінилася ситуація з постачанням, як ви розумієте, з перспективою вести, він правильно каже, шість-дев'ять місяців оборонні бої. Це абсолютно правильна позиція і уряду, і військового керівництва, і ставки, про що сьогодні говорив Зрицький, і правильно піднімати громадянську критику, тому що Черчилля критикували навіть за Д'єп. В сорок другому ви просто не чули, як в Палаті общин критикували Черчилля, а я читав, яка там була критика, на відміну від вас. Далі він правильно каже, що за каргокульт. Що так ми не припинили бути дикунами, але якщо ми припинимо бути дикунами, ми перестанемо бути українцями, розумієте, це просто відмовитися від нашої національної ідентичності. Це що мені відмовитися від рабів? Це Асі відмовитися від рабів? Та не пошли би ви нахуй тогда.
Ми краще відмовимося від батьківщини, і більше з нас, так розумієте, Україна і в Радянському Союзі не пропадала. Ідентичність свою зберегла, і не менше ми їх ненавиділи. Так що от не треба на демагогію слід відповідати демагогією, розумієте? Це Льоші там хорошо в Британії, а ми там, знаєте, нас там сразу посадять. Нам там нема що робити. Справжнім питомим українцям дорога на заході одна – в тюрму, як ви розумієте. Тому питомому українцю тут треба якось вирішувати свої питання. Оце єдине, за що він має рацію, за ці питання. І розумієте, коли ви людині вже на посаді ротного командира помогаєте гвоздями, то нахера такой ротний командир? Ви розумієте, нащо оця вирощена беспомощность? Правильно я кажу, і Ася каже, що фермер, которому надо помогать гвоздями, это не фермер, его надо бросить и не тратить на него, розумієте, не займатися оцим вирощуванням потребительського. Розумієте, при таких доходах тобі, ось якщо у нас феодалізм, якщо на сімнадцяте-вісімнадцяте століття тобі П М Б впадло купить, ринок завалений перекраденими з фронту приборами ночного видіння. Ви подивіться, що робиться на Рейберті, що там зараз можна купити. Розумієте, скільки всього цього тягнеться назад на Рейберт. Слухайте, там з легкістю можна скласти, ну я не цікавлюся оптикою ночним, мені не треба, ну що там кулемет з легкістю можна скласти. Так я вам складу з легкістю. І тому оце от потребительство поощрять, розумієте, ну це от, це демог, я не чекав, чесно сказати, з людини з таким тиловим, інтелектуальним військовим досвідом, такої от демагогії в стилі право, правди. І оце говорить за революційний, екстраординарний зміну влади. На кого? На що? На що? Кожен на посаді обере те саме красти, розумієте? Неможливо. Корупція лише збільшиться в кожному екстра, при кожній екстраординарній зміні влади. До влади дориваються ще більш ображені, ще більш нездатні, ще більш неспроможні, і корупція зростає. Це ви думали, що при царі була корупція. Корупція почалася при радянській владі, говорить. Понимаете? Ну, говорить, расстреляли меня, говорит. Сказал, говорит, такую речь, говорит, судьи плакали, говорит, расстреляли меня. А куда ехать человеку расстрелянному, говорит, в провинции? Да, говорит, в Москву. І насправді це ж не поодинокий випадок. Ви розумієте, скільки троцкістів паслося по Москві сорок восьмого сорок дев'ятого року, що довелося робити нову висилку? Ви знаєте, скільки коштував пашпорт в Казахстані для троцкіста? Любий казахський райвідділ за п'ять-вісім тисяч рублів ще тих до реформи охоче видав би паспорт не те, що троцкісту, а американському шпіону. Якщо б тільки правильно через кого перейти. Розумієте, корупція наша суть, сутність нашої держави. Ми за це воюємо, ми за це кров проливаємо, як це не дивно. Тепер раціонально. Те, що він каже триста тисяч, це неможливо. При втратах триста тисяч ситуація би на фронті такою, в принципі, не виглядала би. Збройні сили не змогли би боронитися. Я розумію, що це може бути екстраполяція Окремих термінів взяти втрати окремої бригади, окремого відтинку фронту за окремий період важких оборонних або штурмових боїв і потім поділити на весь період війни, так можна нарахувати, так роздуть, але триста тисяч просто втрати неможливі технічно. Україна би не встояла. Тепер, що треба говорити, да, ясно, що будуть призивати, ясно, що будуть призивати при цій системі, тут абсолютно правильно, що треба, треба піднімати річні контингенти молодші, це необхідно. Ви розумієте, що фіни дійшли до п'ятнадцятирічних в оборонній війни сорок четвертого року, ті в тилу полонених боронили німці, дійшли до сімнадцятирічних во флаг в зенітних частях, ви розумієте. Це ясно, що це буде робитися, і ці призиви, розумієте, це не в двадцять тисяч на місяць. А чого ви минулого року восени не помітили тих самих двадцять тисяч на місяць, той самий призив, ту саму паніку, коли почалася, я скажу, що це, мабуть, була бахмутська паніка, початки бахмутської паніки. А коли та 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 ну, ну не важно, коротше кажучи, ми ж теж уже пережили перший період і тоді встановив, що ці двадцять тисяч призову. Чому? Тому що половина відкупиться. Ясно, що треба загрібати більше, того, що треба же постричь скот, що мелкий скот теж дає навоз. Забирають багато чому? Тому що багато відкупаються. Це нормальна феодальна система. Чого ви хочете від війни двох феодальних держав? Насправді, які застрягли ще в феодалізмі. Я вибачаю, що в мене нема системних відповідей, я можу відповісти на кожне з тих питань, але з них не робитиму теорію зв'язною, тому що я не політик, я відповідаю на конкретні питання. Чесно сказати, цю політичну демагогію нашого Арестовича сприймати, ну, неможливо. І те, що він пропонує, що Запад перевоспитається і перестане видеть в нас дикарей, це смішно. Він сам прекрасно знає, що пік виробництва, що треба, да, наступає оперативно, і ще вона не наступила, між іншим. Поки що це велика евентуальність, велика можливість, що наступить оборонна фаза, тому що зараз ви зраджуєте країну, коли зараз все стає на вістрі. В найважливіших боях кампанії, в боях за Дніпро, перше, що мені не сподобалося в виступі нашого президента, нашого Верховного, те, що він не поздоровив, не згадав наших вояків за Дніпром. Оце хто йому пише ці речі? Ви розумієте, що єдине місце, де Україна ще може боротися, де вона може перемогти, де ще може статися диво, за це не було згадано. Виглядає, що за це і на ставки не було згадано, чи це якась воєнна тайна. Це от для мене є предметом критики, тому що абсолютно не згадати, згадувати за Авдіївки, Мар'їнки, Куп'янські, ці, не згадати за Дніпро, то хто ж у тебе спічрайтер, хто ж тобі доповідає за текущу реальність і в якій альтернативній реальності перебуваєш ти, пане Зеленський? Це вже не неприйнятне. Друге, що вісімнадцять-тридцять шість місяців, ясно, що потрібна ротація, потрібна демобілізація, але Скільки, яка була боя готовність, розумієте, Арестович розказує нам за оцих отказників, ще раз повернуся, за такі цифри, які були в італійському війську сорок третього року, на початку ще до евакуації, на, в кінці африканської кампанії. Ну то хіба не видно, що Україна, що Збройні сили України воюють трошки краще за Регі Екзерчита, чи як воно правильно вимовляється італійською, я вибачаюсь, я всіма мовами говорю однаково неправильно, і що королівське, ми ж не нагадуємо, що королівське військо Італії, то, то що або ці цифри брешуть, або дійсність нас на фронті обдурює. Одно з двох. І коли от все ви це чуєте, ви маєте все це корелірувати з іншим досвідом, з іншим досвідом інших держав, інших часів, недавніх часів, і розуміти, що вам впарюють. Я не розумію, для чого почалося це пораженчество. Президентом кого хоче стати Арестович в цій ситуації, чи він сподівається в гороховому пальто запломбірованим авіарейсом прибить в Україну, так він же ж не забуває, що прибить в Україну в гороховому пальто можна тільки із Росії. Щоби тобі отут от стати лідером этого самого екстраординарної, як ти сказав, смены власти, тобі спочатку треба домовитися з росіянами. Ясно, що росіяни з тобою домовлятися ще не готові. От коли росіяни з тобою домовляться, от тоді твої слова набудуть певного значення. А поки що це просто звичайна істерика інтелектуала, яку кожен інтелектуал може собі влаштувати. Зрештою, навіть я зміг би таку істерику влаштувати, але довгий час би я її не міг підтримувати, тому що ну, у мене я стільки грошей не зібрав, як Арестович, то мені просто б, ну, не зміг би я в такому тонусі собі довго підтримувати. Це, мабуть, все, що я вам хотів сказати. Так що зважайте, коли ви чуєте отаких от говорунів, ви зважайте на досвід, перевіряйте це все досвідом. Все вже десь колись було і все з усім можна порівняти. А якщо не можете, то звертайтеся до нас, до мене, до Славка, котрий знає, що і з чим порівнювати. І там люди дуже, Ася, просили, щоб ти об молитві сказала. Давай. Ні.
Ой, я...
Давай, молимося, давай.
Давайте будем... Я молюсь каждый вечер и утро. И вам тоже советую, потому что а, есть силы, о которых мы не знаем. Поэтому будем молиться,
Да. За що?
чтобы Украина перемогла, и мы остались жить в Украине.
Так. Да, так, як ми хочемо, що якнайбільше наших захисників повернулися додому і змогли продовжити своє життя і здобувати тут. Нарешті, не, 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 не задарма ж вони там воюють.
Да.
Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.